Вітаю, мої любі підписники! Ви на каналі Твій момент. Сьогодні хочу разом з вами приготувати гарбузові пончики. Це дуже-дуже смачна страва, оригінальний рецептик. Випічка виходить пряна, ароматна та оригінальна. Я впевнена, що ви не куштували ще такий чудовий рецептик. Він простий і дуже-дуже смачний. Тож, починаємо готувати. Беру гарбуз. Він у мене вже покришений шматочками, почищений. Це з морозильної камери я дістала. Тут його чотириста п'ятдесят грамів. Викладаю його на деко, духову шафу вмикаю на сто вісімдесят градусів і відправляю туди гарбуз запікатися. Пройшло п'ятдесят хвилинок і гарбуз вже готовий. Гарбуз потрібно перетерти через сито у пюре. Повинно вийти двісті п'ятдесят грамів ось такого гарбузового пюре. У глибоку мисочку розбила два яйця. До яєць додаю цукор двісті п'ятдесят грамів. Додаю дрібку солі. Вливаємо сюди вершкове масло розтоплене сто п'ятнадцять грамів. І оце все разом перемішуємо. Далі додаю сюди гарбузове пюре. І перемішуємо все разом. Додаю сюди одну чайну ложечку соди. Перемішуємо. Насипаю сюди одну чайну ложечку із гіркою кориці. Далі насипаю імбир мелений, чайна ложечка без гірки. Та додаю мускатний горіх, чайну ложечку без гірки. Перемішую. Також сюди просію борошно двісті п'ятдесят грамів і вимішуємо тісто. Ось таке гарне тісто вимісили. Перекладаю його у кондитерський мішечок для зручності. Тим часом духову шафу розігріваю до ста вісімдесяти градусів. Беру ось таку формочку для донатсів і висаджую сюди тісто.
Повністю не заповнюю, тільки на половинку. Формочку цю я купила за сто гривень у магазині One Price. Це біля туристу. Щоб розрівняти тісто у формі, ось так просто потрібно потрясти. Тим часом духова шафа вже нагрілася до ста вісімдесяти градусів і відправляю туди наші пончики випікатися. Пройшло двадцять хвилинок, пончики готові. Готовність пончиків перевіряємо дерев'яною паличкою. Якщо вона суха, вони готові. Ось дивіться, як багато гарбузових ароматних пончиків у нас вийшло. Для того, щоб вони виглядали більш смачнішими, зараз їх притрушую цукровою пудрою. Ось подивіться, яка гарна випічка. Гарбузові пончики у нас з вами вийшли. Вони пухкенькі, ароматні і дуже-дуже смачні. Готуйте за цим рецептом, діліться ним зі своїми знайомими, хай теж вони готують. Підписуйтесь на мій канал. Дякую вам за повний перегляд. Смачного!